Так, снігопади у нас трошки зменшилися, тому хочу зараз попробувати вигрузити оцей причіп. Він у мене вже більше тижня стоїть. Ось зараз відкрив нижній борт. Ось і буду пробувати з-під низу трошечки вибирати, щоб звільнити верхні дошки, бо ці дошки були просто закладені з метою того, щоб більше нарубати. Бо коли під самісінький, самісінький верх до самого краю, то десь в районі 9,5 кубів. Ну, поки втрамбується, привезеш, то 9 железних тут є. Тому я зараз буду потрошечки вибирати, ось, борти звільняються, ось і все. Але замітив таку річ, що ну, якби не підпарилося і не парує. Тобто нема такого нагрівання щепи зараз. В принципі, 4 дня достатньо, щоб вже почало парувати, а тут тишина. Ну, це в першу чергу те, що мороз. Це був холод, рубалося в мороз. От. І я думаю, і зараз мороз тримає мінус 10, це один із моментів. А другий те, що, ну, якби ця щепка, вона, ну, взагалі гілляче полежало місяця, може, з півтора-два. Я вирішив для себе взяти, поміряти вологість, яка є, що я зараз буду засипати, бо це прямою наводкою піде зараз в котел 17%. Бо це прямісінько буду зараз загружати в бункері, буду зараз спалювати, ну те саме. Тобто 17%. Бо попередня щепка, її привозив, це морозу такого не було. Ну, було 24, десь 26%. Тому я думаю, що вологість повітря в мороз і сам мороз він свою роботу робить. Ну, я і замітив, що морожена щепка горить краще. Ось тому ще такий момент є, отут і недоруби. Тут дуже багато цих недорубів, тож також беру, як набираю, да, от дуже, дуже такий от гарний приклад. Ось коли подивитися, да, от такі тут пустоти. Ось тут оці пустоти, от оце створюють оце недороби. І коли воно в шнекові з такими пустотами йде, то в моєму варіанті почала просідати. Ну, не то, що почала, вона просідала. От, наприклад, 80 градусів в мене було, да, то могло сісти до 60. Ну і це от і є один із, можна сказати, винуватців того, що температура так просяде із-за щільності щепи. Тобто, що йде недоруб, він хреститься, між ним мало що попадає, багато пустоти, щільність мала і все. І тоді, відповідно, температура сяде. Можливо, дехто скаже, що ну все-таки у нас гілочка товста. Ну окей, гілочка товста, ну але ж вона перехрещена, між нею дуже багато пустоти і Все рівно цього недостатньо. Ось, а в мене інертність системи висока, то поки, наприклад, там знову почне заходити, от якщо взяти жменю, да, от, наприклад, от щепа, така без гілок, да, без тих недорубів, більшої щільності, ось, ну, тоді температура вже підскочить і вона може відновитися. Як правило, це в мене робиться в самому кінці вже в бункері. Ну, я вже про це говорив. От коли закінчується вже щепа, в самому кінці в мене вже виходить тоді в більшості просідає температура, що було зараз і сталося. Тому зараз я насипаю, бо бункер порожній повністю. Ось я вже одну, можна сказати, порцію завіз, висипав. Зараз ще мені пару раз насипати, да й все. Так що таке. Працюємо далі. Зараз буду возити, і все воно буде добре. Є зараз гарна нагода глянути, що це таке завісання. Бо за цю всю історію, скільки я палю саме оцією системою, цим бункером, коли я його зробив взагалі вперше, це в перший раз в мене зависло. Ось, а зависло так досить серйозно зависло. Це в мене було насипано, попрацювало ніч, вчора насипав. Попрацювало ніч, просіло сантиметрів з 20-25, більше не просіло. Ось і все. І над ранок, дивлюсь, десь година 9, вже температура просіла, я просто чую по шнекові, як шкригоче шнек. От, якщо він йде впустую, то в нього таке метал в метал специфічне шкриготіння, бо він все-таки плаваючий у мене. Ось, і коли я прийшов, ну, тут реально все було забито, то я пробував дирку для того, щоб просіло. І дивлюся, ось, воно, по-перше, примерзло до бункера, а по-друге, ось, оце наглядна, можна сказати, ситуація, як хреститься даний матеріал. Він просто один за одного чіпляється. І ось таким чином він висить. Хоча як температура трошки менша, воно впаде. Ну, але я зараз зачепив, і воно все туди пішло ось, і воно зараз потрошки, потрошки його вибирає. Але воно вже знизу <laughs> вибрало, виходить, таким свого роду ковпаком. Ось тому все-таки сміття рубати, якби, да, халява, я не спорю, ну, але є наслідки в плані подачі. Ось, тому Тому, ну, кожен вибирає, мабуть, під себе, як йому вигідно. Так і в продовження частину матеріалу я вже вибрав звідси з причепа. Тобто оцей кусочок тільки трішки з-під борту я вибрав, то це куб і 3, оце мій цей бункер. Ото от практично майже його і не видно, що я вибрав з того причепа. Ну, куб і 2, куб і 3 бункер приблизно виходить об'ємом. То ззаді в причепі то практично нічого я й не взяв. Ну і ось. Ну, то ці гілочки, це все гілочки. Ну, казалось бы, да. От, халява. <laughs> Але ж опять же, кожна халява має свої якби недоліки. От, не всяка халява така аж халявна. Так що воно в мене піде без проблем, все згорить, все подасть. Моя система зворушування з тим справиться. Ну, якщо тако один раз підвисло, просто я так думаю, все-таки є підозра того, що коли я досипав, я зверху придавив чуть-чуть. Бажано не придавлювати, це я замітив. Ось, ну от і все. Не придавлювати щепку, яку висипати в подачу. Я думаю, що, можливо, це також відіграло якусь свою роль. Ну і от лежить і не підпарюється, нема взагалі ніякого, нічого не видно, щоб воно десь хоча б почало парувати. Ну окей, добре, це супер. Значить, ця щепа, вона буде горіти гарно.